До Полтави надійшла допомога від міжнародного благодійного фонду «АІСМ Україна». 11 закладам освіти передали генератори, печі, дитяче харчування, ліки, електричні конвектори та набори для фільтрації води. Про це говорили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Крім цього, задовольнили чергове замовлення від військових, а також внесли зміни до показників бюджету громади на поточний рік.
Перше питання було це пов'язано з перекидкою фінансів, це субвенції і трансферти між районними радами. Потім по управлінню ЖКХ 250 тисяч на судові збори треба було проплати зробити. І також на ЦНАП, на перекидка грошей з кода на код необхідно було провести. Друге питання – це передача майна, те, що нам дають. А це сьогодні у нас АІСМ, вони завезли нам генератори, вони завезли нам дитяче харчування, завезли ліки, завезли ковдри в 11 закладів. І третя позиція – це для службового користування, це військовим ми передаємо те замовлення, яке вони зробили. Я хочу сказати, що ми в цьому році військовим профінансували програму на 150 мільйонів.